Доброго дня, шановні глядачі мого YouTube каналу. Так, підживлення, перше підживлення часничку. Ось такий наш часничок. Ось так ось живлю. Ось. Під рядочок, без лійки, без нічого. Ось так безпосередньо в землю вносив карбомітик. Все, що видно. Така сівалочка в мене, вона універсальна виходить. Вона під всі культури в мене фактично. 70 міждорядня. Ну, тут два сошнички викинув, щоб не різало часник. Дуже близько буде ставати. Не хотілося. Може, на слідуючий рік попробую і два. Ну, в цьому році щось побоявся я. Ось такий часничок. Сьогодні яке в нас? 22 вроді. 22.03. Це я вже практично закрив його. Сонечко в нас, погода вітряна, правда. А що, ось наїхав на рядочок, зрубало. Так, ну що, заснять, як працюю, не вийде, в мене там помощник сидить. <coughs> Синочок. <coughs> І йому паука треба, да. Ми працюємо, щоб паука йому купити. Добре. Дякуємо, до побачення. Підписуйтеся на канал, кому цікаво. Кому цікаво, розпитуйте. Міждорядня 50 самого часника. Добренько, до побачення.